Всім величезний привіт H&M. Зустрічаємо нову колекцію. Все таке красиво, стільки багато новинок класних. Зараз це все будемо дивитися. Вау! Ви тільки погляньте. Ви тільки погляньте на цю жилетку, на цю кофточку з акцентними гудзичками в рубчик. Як красиво! Ну, мені дуже сподобалось. Я не знаю, як вам. Відчуваю, що є поліестер, можливо, віскоза є. 799 гривень. Щось так мені дуже сподобалася ось ця жилетка. Ну, як жилетка? Це кофточка, її можна носити просто, без нічого. І я права була, 90% поліестеру, 10 еластану. Але красива річ, красива. Сподобалася. Спіднички плісе. Спіднички плісе можуть бути якраз і до цієї кофточки червоної, до цієї жилетки. І така спідничка коштує 879 гривень. Так, я бачу, не знаю, чи у відео було видно ціну. Чорний колір, стандартно. А мене зацікавила ось ця червона сукня, червоно-білий принт, вона мінімалістична, пряма. Це 100% віскоза, і тільки погляньте, яка комфортна ціна 879 гривень. Якби для віскозної сукні це не є дорого. Прямесенька, дуже добре підійде, якщо ви летите десь віддихати, відпочивати, то по купальнику, на пляж, легенька, вона і не коротенька, і не довга. Якби все тут сходиться, все досить. Так, тут теж базові речі, базові, але якби такі трішки фешн. Ну, базові, не ділові. 429 гривень такий топ, такою бочечкою. І поруч висять білі джинси. Такий молодіжний топ. Звичайно, це не на роботу і не в 60 років, це більш молодіжний. Хоча розміри різні для повненьких, для худеньких дівчаток. Джинси. Джинси, джинси. Сюди якраз вони підійдуть до цього чорного топа. 999 гривень. Хороша ціна як для H&M. В Вайкікі бачила вже такі джинси схожі 1500, 1700. Так що, можливо, це ще стара ціна. Такі топи є в чорному кольорі і в білому. Теж ціна 429 гривень.
Не пам'ятаю, чи я говорила склад, зараз скажу. Це 100% поліестер. І верх, і підкладочка. Ну, це для краси такий топ. Так, повертаюся до цього корту, до цього відділу, щоб показати вам сукню. Синьо-білий принт. Вона довга, класна, з акцентними золотими гудзичками. Рукави три четверті, три чверті, правильно. І ярусна донизу, вона легесенька. Вау, яка вона красива, яка вона легенька. Сподіваюся, що тканина натуральна. 1329 гривень. Сукня красива. Тільки погляньте. І це 100% котон. Вау, я хочу цю сукню, як вона мені сподобалася. Яка красива. І тут щось таке класненьке. А це спіднички. Спідничка довжині мідаксі призібрана 1329 гривень. І я так думаю, що це 100% котон. І так, подивилася, це 100% котон і має підкладку. Підкладка коротенька, лиш би вам попу закрити. І теж котонова. І підкладка, і сама спідничка вверх 100% котон. Поруч висять білі базові футболочки, і вони підійдуть, наприклад, до цієї спіднички, так? Сподіваюся, футболочка теж натуральна. 249 гривень. Ой, як дешево для базової футболки. Звичайно, вона така простенька, нічого там немає, на ній слім, але тим не менше 249 гривень, вона і не повинна щось мати. 95 котону і 5 еластану. Маю на увазі, вона не повинна щось мати, тому що якщо низ такий кольоровий, принтовий, то верх, як правило, має бути однотонний, щоб не було все рябе. Теж така сукня вільного силуету, 879 гривень. 100% віскоза. Ціна не є високою для віскозної сукні. Сукня варта уваги, біла в синій принт. З гузичками донизу і з уборочкою.
Тут мені сподобалось поєднання ось такого топа, бочечкою, короткий, і штани широкі палаццо в смужку. Разом, якби воно окремо висіло, а от разом, якщо одягнути, то буде класно. Зараз ми подивимося на цей топ. Ну, я показувала такий білий і чорний, і ціна, ви бачили, яка. Так, і я витягнула ці штани. Штани такі в піжамному стилі, ну це ходити по вулиці з кишеньками, стягуються знизу. Так, зразу я бачу склад. Склад 100% котон. Супер! Супер! 879 гривень. Вау! Ось так. Ось так. H&M потішив сьогодні вибором, асортиментом. Бачу, шльопанці ще є внизу якісь класненькі. Є шльопанці, еспадрилі, текстильна устілка і з джутовою підошвою. Ось такі легенькі, добре, що хоча б не важкі. Шкірзам, текстиль. І ціна 879 гривень. Не пам'ятаю, чи були ці сумки в моєму відео. Сумки класні під замшу. Застібається лише, ні на що вона не застібається, ця сумка. Хотілося сказати, що лише на кнопку, але там навіть кнопки немає. Залазьте, хто хочете, в сумку. А з такою сумкою тільки в машині їздити і швиденько пройтися, я не знаю куди, щоб теж нічого не витягнули. Блуза з прошви. Блуза з прошви. Красивий блакитний до синього, 879 гривень, і це 100% котон. Ну, красива блуза. Рукавчики призібрані. Манже від манжета. Ще такі сукні є в пейслі. А цього року багато поєднання синього і білого. 100% котон ця сукня на бретельках 1149 гривень. Такий сарафанчик літній, котоновий.
Бретельки регулюються, а в грудях якби така прострочка гумкою. Ще ось такі сукні є в теплі краї. Дуже ніжний принт, 1149 гривень. Вау! Вона розширена донизу, вільного силуету, в довжині міді, навіть не повний міді. Так, в коліно буде до коліна, в залежності від вашого росту. 83 віскози, 17 поліаміду. Ну, хороший склад. Хороший склад, хороша сукня, віскозна практично, чуть-чуть поліаміду, а принт який. Ой, тут ще кращий принт. Ви тільки погляньте, які кольори цього року, які принти. 999 гривень ця сукня. Такі широкі рукавчики. 80 віскози і 20 поліамід. Розбавлю свій випуск, огляд футболочкою з помідорами Рома Італія. Помодоро 579 гривень, такий італійський вайб. 100% котон, дуже класненька, якісна футболочка. Щось червоне є близько біля футболки. А це блуза в помідоровому кольорі. <laughs> Так, реально помідоровий колір хорошого стиглого помідора 879 гривень. Написано, що це льон. 54% льону і 46 віскоза. Супер склад. Рукавчик який. Ідеально підійде до цих білих шорт. На високій посадці. Шорти, дивлюся, в розмірі 36-му, а такий вигляд мають більший. Ну, вони з високою посадкою. Які класні шорти разом з цією блузою червоною з льону. Буде саме то. І такі джинсові шорти з високою посадкою коштують 1149 гривень. 1149 гривень. Бачите, ще є трішки інші з таким лейблом. Тут вже колір якби не білий, а нижча посадка плюс. Зараз покажу. 679 гривень. Що посадка теж висока, дешевші вони. Трішки інша модель, зовсім трішки і трішки дешевше.
Побачила костюми, ніжний принт. Я показувала схожий принт сукні, бачу, тут топ є такий красивий. Яка красота, він такий невагомий. Бретелечки регулюються, золотиста фурнітура. Вау, який топ. 879 гривень. І поруч штани або спідниця. Штани або спідниця. Вау! Як красиво, як все красиво. Ви тільки погляньте. Я не можу. Що зі мною робить H&M? Вона розширена донизу, такий напівкльош, така трапеція, а який принт. Невагома тканина. Спідничка коштує 1549 гривень. І в складі 85% ліоцелу і 15% поліестер. Ну, ліоцел – це непогана тканина. Красиво. Ну і топ, відповідно, теж такого складу. Цю спідничку можна поєднати навіть з такою блузою. Легенька тканина в стилі бохо. Білосніжна, рукавчики теж такі підвернуті. Такою бочечкою, буфи, ще кажуть, 879 гривень, сказала. 89 віскоз, 11 поліестер. Хороший склад. Хороший склад, хороші речі. Є шкарпетка в продажі, різні, різні. Ось, наприклад, такий набір. Їх тут дуже багато і добре носиться. 429 гривень. В складі 65 котону, 7 пар. 7 пар. Є набір просто біленьких, ви собі можете купити 7 пар і носити собі, будете мати на цілий рік або й більше. Якщо акуратно, 379 гривень. Акуратно я веду до того, що я купляю собі таку пачку, але я ходжу босою там по підлозі, і вони якби швидше зношуються. Якщо ви будете тільки носити до взуття, там до кросівочок, то вам надовше хватить. 379 гривень, 7 пар. Розділіть і побачите, що це зовсім недорого. Спортивні штани. Не пам'ятаю, чи я їх показувала. 679 гривень. І це 100% котон. Я ще розказувала, наскільки вигідно їх купити, тому що вони якісні.
Такі з гумкою знизу йдуть. Їх можна не тільки носити по дому, собі в місто до кросівочок. Базові такі штани спортивні. Просто базова чорна футболка буде коштувати 379 гривень. Це 100% котон. В різних кольорах є. Є в таких синіх кольорах, в кремових, в білих. Тобто є великий вибір, 379 гривень. І є в рубчик теж. Тут вже 95 котону, 5 еластану, 379 гривень. І теж є різні кольори. Є в сірому, в чорному кольорі. Так як натуральні камінчики. Таке намисто. Написано, що це сталь, скло, навіть не пластик, а скло. Швеція, Стокгольм. На 799 гривень. Красиве намисто. Ну, я тут думаю, тут пластик. Ну, можливо, щось скло є, а можливо, щось пластик. Ось ці красиві під срібло сережки, вони масивні досить. І їхня ціна 379 гривень. Красиві. Ой, а тут яка різна красота. Я вам покажу, наприклад, ось ці. Ви тільки погляньте на ці камінчики, які вони масивні. Так, 559 гривень. Якраз до тих літніх образів, що я показувала, ось ці дуже красиві сережки. Багато я вам сьогодні не покажу, тому що покажу вам наступних відео, які є. Подивіться, яка красота з такими перлинками, такої необтічної форми. Ну, дуже красиві, дуже-дуже. Їхня ціна 379 гривень. Мають вигляд дорогих, ну точно не на 379 гривень, а на дорожчі. Цю підвісочку я вам показувала на моделі, на манекену. Це такий медальйон в якомусь такому античному стилі. Щось написано. Якби я ще бачила, то б мені ціни не було. А тут ще з камінчиком оцей ланцюжок, бачите, з перлинкою. І ціна цього ланцюжка, так, де ціна, не бачу. А, 679 гривень. 679 гривень. Подобається мені ось ця застібка. Ось така застібочка, отак ви застібаєте таким карабінчиком і все.
Так, ще таку вам підвіску покажу на ланцюгу. Такі ніби монетки, ну, такі якісь висюлічки. Ну, класна штучка. І ціна, ну, не дешево, 1249 гривень. Їх тут багато, є багато металу пішло, напевне, тому. А ще є літні класні суконки, ось такі 1149 гривень. Квітковий принт, теж є різні розміри. Ось такий рукавчик. 100% котон, що дуже добре, ніжні квіти коралові. Дуже жіночна сукня. Вона коротка йде. І ціна сукні 1149 гривень. Легенькі штани. Можливо, тут в складі навіть є льон. 749 гривень. Вони прямого крою. І в складі 70 віскози і 30 льону. Супер, супер склад. Тут щось цікаве, цікаві блузи з необробленим низом, з необробленими краями. Мають вигляд натуральної тканини, чорна, в стилі бохо, 429 гривень. Ну, не є вже так і дорого. Така легенька блуза. Зараз подивимося, якщо ще склад натуральний, то реально варто уваги. Дійсно, це 100% котон. І ззаду я бачу, висять штани в смужку, коралову білу, з імітацією трусиків, ніби виглядають знизу. <laughs> Ось такі легесенькі літні штани стягуються з гумочкою, це гумка тут. І в складі 100% котон. Можна сюди взяти ось такий білий топ, який я зараз покажу, 879 гривень. Сюди би підійшов просто літній легесенький топ з вишивкою, бокова вишивка, з підкладочкою легесенькою. Ну, підкладка, я бачу, що це поліестер. На жаль, на жаль. Ну, як є, показую все, що є. 799 гривень. В цілому склад, можливо, верх, не знаю, сумніваюся, знизу видно. Верх 98 теж поліестеру. Ну, фу, ховаємо назад. <laughs> Накрасило. Тут котон, тут котон, так що так. Так що так.
Футболочка 699 гривень поло. Ой, яка мила. І це 100% котон. 100% котон і є такі штани. Пряменькі, 100% котон, такий, як попередні. Коралову білу смужку, тут блакитно-білу. Тут котон і тут котон. Всім папусі, цілую, обіймаю і чекаю вас дуже в наступних відео, в наступних оглядах. Гарного всім дня! Па-па!